Привіт, друзі! Нарешті можу з вами трошечки поговорити. У мене тут трошки, пробачте, безлад. Позаду в мене такий кран, підйомник мій, який мене піднімає. Да? Просто трошки хочу розказати вам зараз про своє життя в Німеччині. Готуюся я зараз одружуватися, готую до цього документи. Тут це все не швидко і дорого. От, мама почуває себе дуже добре. До речі, в неї буде наступного тижня операція друга на оці. Це планова операція, це абсолютно нормальна операція. Ми її планували вже давно. Ми зараз проводимо їй корекцію очей. Вона вже одним бачить прекрасно оком, іншим, сподіваємося, теж буде бачити. Дяка Богові. Зараз ми стали членами церкви, церква українська, церква міста Лаге. От, служіння там українською проходять. От, і бажано, тобто ми не, ну, церква не проти, коли російськомовні є проповідники, але бажано проповідувати українською. Да? Церква дуже багато складається з українців, з різних областей, з Харкову, з Львову, з інших, інших, інших. От, є і ми донецькі. До речі, з нами там Яша і Каріна в цій церкві. От, якщо вам також цікаво, можу час від часу скидувати вам посилання на трансляції служіння. Вона у нас кожну неділю, дуже так незвичний час, о 12:30 служіння починається. Якось так, друзі. Колись нас Боря Коровченко, наш лідер молоді обласний, вчив вкладатися в 3 хвилини. От наче я навчився. Да, якщо будуть до мене запитання, пишіть, будь ласка, або в особисті, або тут пишіть. Ну, цікаво, ну, чекаю на це.